Так, доброго раночку. <laughs> Я буду з вами здороватися, як вже зранку. Взяла я в таку коробочку і зараз я туди наклала вже собі бумажечок, папірців таких вже накрутила. З номерками їх тут 10 штучок. Отак от я їх зараз всіх перемішаю, перекручу і буду витягати. Що ж мені сьогодні, 1 лютого, перший день моєї вишивальної декади, предстоїть вишити, розпочати, да, вірніше. І так, кручу, верчу, запутать хочу, витягую номерочок. Так, перший папірець ми беремо, відкладаємо. І так, номер 8. Номер 8, під номером 8 у мене, я собі не записала, але будемо зараз так шукати. Під номером 8 у мене випав оцей хомячок, ця фігурка. Ну що ж, чудово! <laughs> Розпочнемо з неї. Я її чомусь дуже-дуже побаювалася розпочинати, тому що <laughs> тут двостороння вишивка і мені якось було лячно. Ну що ж, раз вона в мене випала, тоді буду я про неї зараз розповідати і скажу, що ж там буде в цій роботі. Так, номер 8 ми відкладаємо в сторону і будемо її відкривати, будемо її розпочинати. Так, ну це заготовка від торгової компанії Вірена, фігурка інтер'єрна. Зараз я стрілочку цю зніму вже. Розмір роботи 12,8 на 8,2 см. Артикул ви бачите, двостороння вишивка на одній пластині. До номера бісеру. Називається охоронець запасів. До речі, він, бачите, з ножичками. Ножички – це моя слабкість. Я колекціоную ножиці, тому Лідія мені подарувала саме цього хомячка з ножичками. Так, є там в нього ще така, бачите, шапочка в виді наперстка. Так, є бісер. Кількість бісеру вказана на дві сторони. Нумерація. Так, я потім порахую, скажу, скільки бісера використовувалося саме в цій роботі. Я ще не рахувала. Бачите, бісер з зірочкою тут прописан. Це матовий бісер використовується в цій роботі для хомячка, він буде матовий. Пам'ятаю, що колись Вірена на початку випускала ці роботи, і вона не вказувала, який там бісер, дівчата задавали вопроси. І після цього Вірена стала писати, який бісер матовий або звичайний блискучий. Ми знаємо, що цей бісер буває двох видів, да, матовий або звичайний. Так, ну що, бісер тут вже буде в мене по ключу, я його вже склала. І зараз ми з вами подивимося на саму заготовочку, а потім подивимося на бісер. Так, така підставка. Запасів багато не буває, це правда.
Є фетр. А, до речі, тут є фетр. І тут заготовка вишивається з двох сторон, але тут є фетр, дівчата. Ха-ха-ха. Та тут ж можна схитити, можна вишити тільки одну частину. Знаєте, я, мабуть, так і зроблю. <laughs> Клас. Так, мене звуть, я особистий помічник та охоронець рукодільних запасів. Ух ти, що це ім'я треба дати ще? Цікаво, цікаво. Я таку ще заготовку не вишивала, щоб ім'я ще придумати. Так, що ми тут бачимо? Формат А4, на ньому є заготовка, на ньому є, ага, легенда тут якась написана. Ага, в кожній майстрині почисляється тваринка, рукодільний хом'як. Ага, якщо вас примдати. Нічого собі. Добренько, придумаємо йому ім'я. Так, тут написано, як це вишивати, є інструкція. Цікава така, це інтерактивна ще іграшка, да, ще ім'я придумати треба. Так, от така схема. Бачите, вона така символьна, знакова символьна. На дві сторони, як вона пришивається, є бісер, як я вже казала. Слушайте, ну тут так цікаво мені, що ця схема, бачите, я навіть не знала, що там є фетр. Оце мене вело в ступор. Так, тепер я не знаю, що мені робити. <laughs> Приклеювати фетр чи вишивати двосторонню. Добренько, я подумаю, і ви вже про це узнаєте в кінці відео. Так, є. Що стосовно бісеру, хотіла показати вам ще бісер, який я на нього склала, а от де я його діла. Це ж така цікава річ. І колись я його, куди ж я його діла, дівчата? Так, зараз я вас нажму на паузу і подивимося. Так, цікаво, цікаво, але я його знайшла таки. Бо там, якби ви бачили, що твориться в мене сьогодні на моєму дивані, то це просто жах, людям страшно показувати. <laughs> Все розкидано, все в пошуках бісеру, все останнє таке ще. Так, стосовно бісеру, я його весь підготувала. Хотіла вам показати. Хотіла вам показати, який він тут є матовий. Ще це він чи не він? Так, здається, це я щось помилилася. Здається, це не воно. Чи воно? Так, вибачайте. Але знов це не воно. Так, ну що ж, буду зараз вишивати і потім буду шукати бісер. Представляєте, загубила бісер в хаті. Ой-ой-ой-ой, це тільки я могла таке зробити. Що ж це таке робиться? Що ж це таке робиться?
Це в мене бісер під холст мій. Де ж мій бісер? Так, ще раз паузу робимо. Так, дівчата, я знову з вами все, я знайшла бісер. Ось що значить робити 10 процесів, да? Це така ручка, блін. От теж мені. Так, є цей бісер я знайшла, все в мене є. І зараз ми з вами розглянемо бісер, який буде використовуватися саме в цьому процесі. Так, тут у нас синенький, його там треба трошечки. Тобто цей бісер от дуже зручно вишивати, до речі, отак от перетинаючи з одного процесу в інший. Оцей бісер мені буде використовувати в моїх квітах. І трохи я використовую для цього хом'яка. Там йому треба, бачите, всього лише 10-13 штучок. Так, якби так, то я б, звісно, не купляла би, а порилася в своїх запасах, але якщо у мене такі декілька робіт, то дуже зручно. Так, червоний, це для мордашки в мене буде, також там його треба навіть по чуть-чуть, по 50 штучок. Так. Тут ще хотіла показати вам оцей бісер матовий. Слушайте, така класна річ. Я їм вже вишивала колись якусь роботу. Здається, вертеп щось я там використовувала. Так класно воно виглядає. Воно прям, як, знаєте, як живе-живе. Як прям гладиш по цій шкурочці. Вона така м'якенька-м'якенька, пухнастенька-пухнастенька. Ось такий бісер в мене там буде використовуватися. Ну, тут в мене запаси, тому тут різні-різні. Я вже колись казала, що я не відграмовую бісер, а отак от беру з пакетиками, потім вже залишки сиплю в один пакет і пронумерую. Так, це в мене коричневий, це в мене такий от білесенький, також матовий. Не хочу фокусуватися. А от, бачите, матовий. Так, звичайний білий 46 205, здається, да? А, ні, це 46 2. Ну, це біленький. Угу. І отут от сіренькі на ножички та на персток. Отут будуть такі бісеринки. Отут єдине, що там використовується 46010, он у мене є. І 16742, от я от щось не знайшла сіренького, тому візьму якісь отакі от. Отак от зроблю. Мабуть, буде у мене така. Або отак от зроблю. Ну, подивлюся ще. Тут воно настільки важно, отаким чином буде. Ну і звичайний чорний 23980, вже не буду його показувати, бо він десь в іншому процесі у мене лежить. Ну що, такий у мене старт цієї іграшки. Сьогодні я її повишиваю трохи, поміркую, яким чином я буду вишивати одну чи дві сторони. І вже завтра зраночку ви подивитеся саме процес. Для вас це вже буде через декілька хвилин.
І так, подивимося на те, що нам у мене навишивалося за перший день стартів. Декада, те, що в мене вишилося в першому дні із декади. Отака частинка хомічку. Я його, правда, не рахувала, скільки вишила, але, дивлячись на схему, можу сказати, що тут пришито майже 300 бісеринок. І да, дівчата, інтриги не сталося, я його не завершила за один вишивальний вечір. Як я казала, що це на один зубок. Ну, для мене це не є на один зубок. Я не можу вишивати, сидячи один день і вишиваючи лише одну роботу і нічого іншого не роблячи. Да, і, до речі, тут, якщо порахувати бісеринки, то на одну сторону виходить 1539 бісеринок. Ну, це доволі таки багато. Ні, звичайно, якщо сісти зранку до вечора, нічого не робити, а вставати тільки, щоб попити, поїсти та зробити свої якісь справи такі індивідуальні, то може і трапиться фініш, але це не про мене. Так, а якщо вишивати дві сторони, то тут буде використовуватися 3016 бісеринок. Але чудо не сталося, і другу сторону я вишивати не стала. Все ж таки я буду використовувати фетр, буду заклеювати фетром. Так. Нічого для вас цікавого в цій роботі не буде, <laughs> тому що вона вийде в мене односторонньою. Ну, от така от я лініва дубка, що називається. Не захотіла заморачуватися, вишивати дві сторони. Так, таким чином в мене трапився цей старт. Стосовно бісеру, я вам казала, що я використовую бісер весь по ключу, але трохи я вам збрехала, скажімо так. <laughs> Ну, яким чином тут бісер використовується 10140, ой, 10140, я використала 10110. Не було в мене цього темного бісеру, але я вважаю, що на шубці хомічка це не так вже і буде помітно, але зато буде такий м'який перехід, не буде такого контрасту з тим темним бісером. І ножички доволі таки чудово бісер вписався на те, який по ключу, те, який я взяла на заміну. Так, ну що, ця малявочка переходить поки що почекати свого часу. І сподіваюся, що після декади стартів в мене розпочнеться декада фінішів. Ну, декада фінішів — це громко звучить, звісно, фініші такі ого-го, будуть роботи на тисячі бісеринок, а не якусь всього 1500. Тому подивимось, подивимось, як то кажуть, так? Ну що, все, оце така в мене робота невеличка. Я з вами прощаюся з першим днем, а ми з вами зустрінемося вже з другому дні моїх стартів. І подивимося, що ж там мені вибере удача випадок. Всім гарного дня, творчого натхнення. Пока-пока.